Бог ніколи не моргає. Регіна Бретт. Урок 22. Добре підготуйтесь, а тоді просто пливіть за течією. Майже все в цьому житті мене лякає. Колись я думала, що якщо буду правильно молитись або читатиму потрібні молитви, то страх покине мене. І він справді мене покидав, але ненадовго. Як тільки я зустрічалася з новими випробуваннями, страх одразу ж повертався. Є таке старе прислів'я: хоробрість – це страх, який помолився. Я постійно молюся. Хоча молитви не завжди проганяють мій страх, проте вони дають мені силу діяти, незважаючи ні на що, і, залежно від обставин, пройти страх чи пронестись крізь нього. Страх – це постійний набридливий супутник мого життя. Але тепер я відповідаю йому: і що далі? Де мої нові випробування? Мій друг Дон має свій девіз, який допоміг йому дати собі раду зі співбесідами, написанням заявок на отримання грантів і з дуже відповідальними випробувальними зустрічами, які колись просто жахали його. А мені цей девіз допоміг упоратися з публічними промовами перед великими аудиторіями, вчасно закінчувати колонки для сотень тисяч читачів, вести щотижневі радіопрограми і навіть підготувати подругу до пологів. Дон уперше дізнався про цей девіз, коли у 1980-х працював спеціалістом із залежності для підліткової програми штату. Йому дали купу інформації, яку він мав донести 12 підліткам, що були під його опікою протягом тижня, поки тривали заняття. На підготовчих курсах головний інструктор завжди казав: «Добре підготуйтесь, а тоді просто пливіть за течією». Думаю, це чудова порада, особливо якщо ви працюєте з підлітками. Дон прислухався до неї, тому під час занять вони з дітьми часто ділились одне з одним власним досвідом. Дон плив за течією, хоч і мав багато інформації, яку міг використати, якби течія раптово зупинилась. Дітям дуже подобалися такі обговорення, і вони навіть назвали свою групу «Дядько Де» і «Дружна дюжина». Вони не хотіли з ним розлучатися. І з часом Дон почав використовувати цю фразу завжди, коли йому траплялося розповідати те, у чому він не був цілком упевнений.
Перед співбесідою він складав бізнес-план, беручи всю інформацію, яку тільки знаходив про цю компанію. Він зазначав, що слід зробити, і пояснював, яким чином збирається цього досягти. А перед однією зі співбесід Дон опитав більше ніж 20 фахівців у галузі його потенційної роботи і заповнив отриманою інформацією аж два зошити. Звичайно, він отримав ту роботу. Тепер, опиняючись у якійсь незнайомій ситуації, Дон виділяє багато часу для того, щоб підготуватися краще за інших. Колись він заздрив людям, яких вважав розумнішими за себе, а тоді зрозумів, їх вирізняє лише той факт, що вони виконали домашнє завдання, добре підготувались. Дон узяв їх за приклад і почав добре готуватись, а тоді дозволяв течії нести себе навіть далі за них. Я використовувала його девіз у готуванні до щотижневих радіопрограм на клівлендській хвилі Національного громадського радіо. Кожного разу змінюються гості і тема програми, але мікрофон залишається тим самим. Зазвичай, щойно я прокидалася зранку перед програмою, мене охоплювала тривога. Так було колись. А зараз, за день до ефіру, я добре готуюсь і видруковую всю необхідну інформацію, все, що вдається знайти по темі і гостей програми. Кладу ці аркуші перед собою, і навіть те, що вони лежать у мене перед очима, уже додає мені впевненості. Заледве, чи я використовую хоча б половину з того, що підготувала. Та тільки переді мною з'являється мікрофон, і ми виходимо в прямий ефір, тривога покидає мене, і я почуваюся у формі. Коли моя подруга Шерон попрохала допомогти їй підготуватися до пологів, я дуже зраділа, але й вельми перелякалась. Я сама народила дитину та ніколи не допомагала готуватись до пологів інших. Кілька тижнів ми разом відвідували передпологові курси. Я все детально записувала, а потім виписала найважливіше на великих кольорових аркушах і посортувала їх відповідно до стадій пологів, щоб швиденько знайти все, що треба. Вони скидалися на кольорові картки, які використовують учителі в школі. Я також надрукувала план пологів, у якому зазначалося, як саме Шерон хоче народжувати. Природні пологи, трохи тьмяне освітлення, ніяких знеболювальних препаратів і внутрішньовенних катетерів, приємна фонова музика. А ще я перелічила, яких відвідувачів можна приймати, яким має бути лосьйон з ароматом троянди і напій.
з освіжаючим смаком. Загалом вийшло 4 сторінки. Коли настав час народжувати, я взяла величезну валізу на колесах і спакувала все, що, як радив інструктор, може знадобитися під час пологів. CD-програвач із приємною музикою, маленький фонтан, щоб допомогти Шерон заспокоїтись, величезний м'яч, щоб сидіти на ньому під час переймів, підбадьорювальні плакати, поживні батончики для мене і цукерки для медсестер. А ще відеокамеру, секундомер і сигари. Я впевнилася, що в машині є дитяче сидіння, що бак повний, а пасажирське крісло застелене водонепроникною пелюшкою. Отже, ми були готові до всього. О 5 ранку у Шерон відійшли води. І тут нас підхопила течія. Ми приїхали до лікарні і її підготували до переймів та пологів. Декілька годин нічого не відбувалося. Я була до цього готова. Ми читали журнали і книжки, грали в карти і слухали музику. Але оскільки нічого не відбувалося, лікарі вирішили стимулювати пологи, а таке в наші плани не входило. Шерон поставили внутрішньовенний катетер, і в неї почалися перейми. Я взяла кольорові аркуші й допомагала їй спробувати різноманітні пози та дихальні вправи, які мали зменшити дискомфорт і допомогти зосередитись. Коли біль став нестерпним і Шерон місця собі не знаходила від постійних переймів, я залишалася спокійною і незворушливою, як стеля. Коли настав час тужитися, вона доклала стільки зусиль, що катетер із неї вилетів, як і дитина. Маленький Фініган був прекрасним. Його народження показало мені, що ми можемо впоратися з будь-чим. Та найважливіше те, що ми можемо допомогти в цьому іншим. Варто лише вірити у свої сили. А якщо ви ще й добре підготуєтесь, то вам буде набагато легше довіритися течії життя і пливти за нею хоч на край світу.